За даними штабу АТО, минулої ночі бойовики відкривали вогонь сорок разів. Із градів і танків обстріляли Троїцьке. Це на Артемівському напрямку у секторі С. На Луганщині з гаубиць били по Оріховому і Новотошківцю, обстріляли Золоте та Трьохізбенку. Відомо, що у шпиталі після поранення саме в районі Золотого помер від ран один з українських воїнів. І ще один перебуває у вкрай тяжкому стані. Група «Інформаційний спротив» повідомляє, що під станицею Луганською нашим бійцям вдалося нейтралізувати снайперську групу російського спецназу. У росіян, кажуть, є втрати, втім, які не уточнюються. А під селом Лопаскине у засідку, кажуть, що потрапили бійці батальйону «Золоті ворота». Більше, сподіваюся, знає Євгенія Цвітанська. Зараз вона з нами на прямому зв'язку. Женю, привіт тобі. То розповідай, що тобі відомо про цю засідку і, власне, чи вдалося без втрат нашим бійцям вийти з того бою.
Вітаю, Сашко. Ну, перше хочу зазначити, що зараз ось такі поранення бійці дістають унаслідок бою саме з диверсійними групами. І виходять вони, як правило, вдень, навіть вже не вночі. Ось Золоті ворота вчора вдень поверталися із Лопаскіно на автівці. Їх було вісім людей, на них вийшла диверсійно-розвідувальна група, зчинився контактний бій, тобто бойовики були на відстані там буквально триста метрів. А троє бійців поранені, один з них важко поранений. Хочу зазначити, що один із бійців, який був поранений, він був за кермом автівки, але він зміг доїхати до найближчого блокпосту. Ну і, власне, вже там втратив свідомість, але його побратими в цей час вже були в безпеці. Так само контактний бій сьогодні був у Кримському. Диверсантів прикривали міномети, але, скажімо так, наші бійці дали гідну відповідь. І ось навіть сьогодні ми побачили, як активно працюють безпілотники на цих позиціях. Це найвіддаленіші позиції Збройних сил України у Кримському. А також ми почули, як спрацювала розтяжка, на ній сигнальна ракета, тобто диверсанти вдень намагались пройти до позицій.
Работала сигнальная ракета.
Скажите, вот сейчас какой огонь ведет?
Мет- метров семьсот. Сработала растяжка.
Движение, там передали, что движение в этом районе. Пришлось отработать.
Ну, далі ми почули вибух. Спочатку не було зрозуміло, що це, де це і в якій стороні. А вже потім вдалося дізнатися, що це гриміло у Золотому. А, впав танковий снаряд. До цього там працювало десь десять птурів, випустили по шахті «Родіна». Далі працював А Г С, так само сто двадцяті заборонені міномети і троє бійців важко поранені. За життя одного з них боролися лікарі. І буквально щойно нам стало відомо, що цей боєць загинув. Така ситуація, Сашко.
Женю, дуже дякую тобі за останні відомості з передової. На Луганщині у секторі А помітно активізувалися диверсійно-розвідувальні ворожі групи. Тепер виходять вони ще й світлою порою. І от сьогодні буквально в районі Золотого поранення отримали кілька наших бійців. І, на жаль, один бієць вже у шпиталі помер від отриманих поранень. Євгенія Цвітанська щойно була на прямому зв'язку.